Да?
Ага.
Що ми робимо? Масаж.
Угу. От таке я це роблю, так.
В одну сторону, в другу сторону. Да? Подивіться, щоб воно на місці було.
Угу.
Да?
Треба різати?
Ні, не треба різати. Просто треба робити правильні речі.
Угу.
Да?
Угу.
Зробимо такий легкий масаж. До болі.
Угу. Ну так, да, я так.
Боляче, да?
Ну так терпимо, бо я ж собі що це роблю. О, так тільки больно. Я так нас пальцем коли стою, мені теж больно.
Угу. Ну, для тейпірування. Як ми тейпіруємо?
Ага.
Беремо тейп, клеїмо от фаланга пальця.
Вот. Угу.
Так.
Ага. Так. От натяжку цю хочу запомнити.
Доводимо, дивись, до кісточки, да?
Угу.
Потім робимо максимальну натяжку.
Вот, оце. Угу.
Максимальну натяжку перекриваємо, фіксуємо пальцем, ослабляємо, так, і приклеїмо.
Угу. Угу.
Тобто у нас виходить якорь тут, якорь тут і натяжіння тут.
Угу.
Дивися, що произошло вже з пальцем.
Вообще идеально.
Я взагалі ставлю 2-3. Якщо треба максимально убрати, от другий так само ми ставимо.
Угу.
Раз.
Все, все, все в тому ж.
Да? Дивись зараз, що буде. Да? В тому ж самому порядку.
Ага.
Раз, максимальне натяжіння. Так, зафіксували, кісточка пройшла, зафіксували, да?
Так. Угу.
І якорь поставили, приклеїли якорь.
Вот, я ж помню, якось щось сюди йшло. Я не.
Дивись сюди.
Ага, вообще, боже, как красиво нога.
Диви на палець. Бачиш, який палець?
Угу. Ну, вон так красиво. А так еще красиво.
І в тебе, що дивись, палець вже пішов сюди, в цю сторону.
Да, кстати, вот это я заметила тоже.
Так? Потім важливо зафіксувати на пальцях тейп. Раз. По кругу.
Ага, і не туго получается.
Не туго, ні, легенько, тому що тобі ж не буде зручно. Раз, зафіксувала. Так, і зафіксувати хоча б на якорі ножку на себе, для того, щоб тут на стопі у нас, да, натягнула, для того, щоб на стопі не було збрижок.
Натягнути?
Так?
Угу.
Приклеїла, розгладила. Тепер опустила. Так, перехльост. Один, без натяжіння.
Угу.
І два. Оце тобі техніка поклейки кісточки.
Все, супер, боже, дуже дякую.